Привіт усім, з вами я, Анатолій, ви дивитесь канал TheBeggarGuardsman, і сьогодні у нас е, відео по фарбування марсіанської пташки Adeptus Mechanicus Archaeopter. І це відео було б собі звичайним таким рядовим відосом про е, помалювання або покрас, але сталося декілька ексцесів, з якими мені е, довелося справлятися в процесі цього фарбування. Тож не перемикайтесь, а краще поставте відос на паузу, перейдіть вниз під відео, поставте вподобайку, обов'язково підпишіться, якщо ви не підписані. І якщо ви це вже зробили, ну то я вважаю, що можна починати. Погнали! Оскільки фігурка досить довгий час після збірки та ґрунтування стояла на полиці, то очевидно, що вона припала пилом, тож його треба почистити за допомогою щітки. До речі, збірку та магнетизацію цього дива ви можете глянути по підказці в кутку екрану. Зарані вибачаюсь за російську мову в старих відео. І в процесі очищення цієї пташки від пилу я зіткнувся з першим ексцесом. При збірці та магнетизації цієї моделі я дещо по-халатному, а можна сказати навіть по-російськи, віднісся до самої збірки та магнетизації. Тому в одному крилі я дещо криво вклеїв магніти, через що крило при невеличкій трясці починало падати. Це мене бісило, і я вирішив це виправити. І хоч процес в основному залишився за кадром, однак я швиденько пробіжуся по пунктах та послідовності дій. Перше. Відніс крило та корпус пташки в морозильник і залишив на півгодини. Друге. Витягнув та виковиряв магніти. Дещо пошкодив холдер крила при витягуванні магнітів. Але це не страшно. Третє. Просверлив третій отвір під третій магніт в корпусі та в холдері і вклеїв магніти рівно. Четверте. Залив холдер гарячим клеєм та додатково зачистив лишній клей. Тут ви бачите проміжний результат роботи. Як видно, крило тримається пречудово. І оскільки при всіх цих моїх маніпуляціях дещо постраждав ґрунт на корпусі пташки та на холдері крила, мені довелося його дещо підновити. Грунтую все тим же ґрунтом з Аера Vallejo сімдесят чотири шістсот два чорний. Попутно підправляю ґрунт на корпусі та на підставці. Оскільки аерограф вже в роботі, то я відразу вирішив нанести і базові кольори згідно з кольоровою схемою, що в неї я раніше фарбував своїх скітаріїв, відео покрасу яких ви теж можете глянути за підказкою в куті екрану.
Тож, беремо Cobalt Blue від Pactra і фарбуємо матерчаті перетинки на крилах пташки згори. І невеличке нагадування про те, як використовувати аерограф. Якщо ви використовуєте аерограф і звичайні фарби, їх в обов'язковому порядку треба розводити. У випадку ж, якщо ви цього не зробите, ваш аерограф заб'ється буквально через пару секунд, і сопло засохне наглухо, після чого вам доведеться просто розбирати весь аерограф і чистити його. Щоб цього не траплялося, вам в обов'язковому порядку доведеться купити дуже цінну штуку, яка називається тінер. В своєму випадку я використовую валєховський тінер сімдесят один сто шістдесят один. Він чудово підходить як для фарб Валехо, так і для фарб Цитадель. А також ним я розводив фарбочки Пактра, які я досить часто використовую. Деякі хобісти просто використовують звичайний розчинник для акрилової фарби. Чого особисто я вам не раджу робити, оскільки різні фарби від різних виробників по-різному реагують на різні розчинники. Трохи складно сказано, але це так. Цілком можлива ситуація, що при використанні розчинників на ацетоновій основі е, ваш пігмент у фарбі може згорнутися, і ви можете зустрітися з таким ефектом пластівців так званих. Тобто, коли ви наносите з аерографа фарбу, розведену ацетоновим розчинником, і бачите прямо, як ці пластівці летять і осідають на поверхні, після чого поверхня виглядає не рівним шаром фарбованою, а такою ніби трухою присипана. І виглядає це ну не дуже гарно, повірте мені. Тож, з власного досвіду рекомендую вам купити все-таки спеціальний тінер для фарб. Далі беремо Khorne Red від Citadel та фарбуємо перетинки знизу крил та хвоста літака, а також перетинки на ногах шасі. Наступним кроком наносимо за допомогою все того ж аера Lead Belcher від Citadel на весь корпус літачка та на частини крил та інші деталі. Увага! Ексцес номер два! Будьте обережні з металіками, особливо якщо ви використовуєте їх і в парі з аерографом.
У мене особисто вийшла досить неприємна ситуація. Оскільки я красив лідбелчером з аерографа, я не помітив, як пігменти металу, цього так званого металіку, розпилилися на деталі, пофарбовані базовими кольорами. І коли я це вже побачив на світло, я зрозумів, що фактично базовий колір дещо запоротий, бо він весь блищить. І мені довелося відновлювати базові кольори вже окремо, носячи їх повторно з аерографа. Так що будьте обережні, краще оті деталі, які у вас в інших кольорах, і особливо якщо ці кольори матові, прикрийте якимсь папером, а ще краще заклейте малярним скотчем. За допомогою пензлика та все того ж Leadbelcher від Citadel підфарбовую ті частини мініатюри, де не фарбував аером. Також, як бачите, залишки фарб під час фарбування аером я наносив на різні деталі підставки та самого літачка, бо шкода фарби. Також в процесі фарбування базових кольорів, а саме синього та червоного, фарбувалися й інші деталі озброєння і не тільки. Тепер же настала черга мого улюбленого Balthasar Gold від Citadel. Його я використовую для виділення окремих деталей фігурки та підставки. І ось як це виглядатиме. Тепер же перейдемо до фарбування сопел літачка. Ну, а зараз буде чистої води експеримент, оскільки все, що я зараз буду робити на відео, я роблю з абсолютною відсутністю поняття, що в мене з цього всього вийде. Так що дивіться, буде цікаво. Тож почну я з нанесення Fire Dragon Bright від Citadel. Його я використаю як базу. Виглядатиме ось так. Далі використаю флуоресцентну фарбу від Pactra, а саме А п'ятдесят сім Orange Fluorescent, нею вкрию сопла зсередини та по канту. Також пофарбую різні елементи літачка нею ж. Ось так.
Далі за допомогою фарби Vallejo сімдесят два нуль нуль шість та попередньої фарбки в пропорції один до одного виділяю лінії стиків на соплах. Таким от чином. Після чого беру Fire Dragon Bright від Citadel та Khorne Red від Citadel, роблю суміш один до одного та за допомогою пензля для драйбрашу наношу цю суміш на сопло ззовні та частково по кромці. Ось таким от чином. Тепер на черзі Mournfang Brown та Abaddon Black від Citadel. І знову драйбраш. З ось таким от результатом. Як на мене, виглядає чудово. Ще раз повторю, це був чистої води експеримент. Також я вирішив, не відходячи далеко від цих кольорів, пофарбувати жовтим кольором деякі бомби на установці скидування бомб. А також вирішив усі стволи пофарбувати за тим самим принципом, що і сопла двигунів. Ну що ж, настав час забруднити і зістарити усю цю кольорову красу. Е, тобто настав час проливання. Для проливання використовую стандартні для цього процесу проливки Nuln Oil та Agrax Earthshade від Citadel. Ось такий от вигляд має це все після того, як я його повецькав проливочками від Citadel. Тепер хайлайтимо металіки, все тим же Elite Belcher та Balthasar Gold від Citadel, використовуючи кісточку для драйбрашу. Камера, звісно, не передасть ефекту, однак я спробую пояснити. Усі поверхні зверху моделі більш блискучі, ніж поверхні з боків та знизу. Наступним кроком я відчистив малярний скотч зі скла кокпіту. І тепер перейдемо до хайлайтів базових кольорів, а саме синього. Для цього я використаю фарбку від Vallejo сімдесят два нуль дев'яносто шість. Хайлайтити буду усі елементи, пофарбовані за допомогою Cobalt Blue від Pactra. Результат виглядає приблизно ось так.
І тепер перейдемо до оформлення підставочки. Почнемо з ось цієї ємності. Її я вирішив пофарбувати сумішю з Leadbelcher та Abaddon Black від Citadel в пропорції один до одного. Також в процесі я вирішив в цей же колір пофарбувати і трубу біля цієї ємності. Ось таким от чином. Далі беру А сімдесят чотири алюмініум від Pactra та фарбую ось цю кришку на ємності та решітку на трубі. Вигляд це має приблизно такий. Далі за схемою, відпрацьованою мною при попередній збірці хламотерейну, буду фарбувати ось ці так звані генератори. Для цього беру Vallejo сімдесят два нуль дев'яносто шість та прокрашую ось ці заглиблення. От таким от чином. Далі беру White Scars від Citadel та прокрашую зверху та низ цих заглиблень, приблизно на пів сантиметра, може трохи більше. Ось так. Далі сумішю Vallejo сімдесят два нуль дев'яносто шість та Cobalt Blue від Pactra драйбрашимо ці генератори та поверхню навколо них. Вигляд це має приблизно такий. Тепер робимо напис на великій ємності за допомогою саморобного трафарету, фарби Cermit White від Citadel та пензлика для драйбрашу. Виходить ось так. Трохи криво, але, як на мене, досить непогано. Далі беремо ще один трафарет з відео про хламотерейн і додаємо трохи кольорів та деталізації підставці. Виходить ось так. Після чого беремо Leadbelcher від Citadel та драйбрашимо усю підставку. Далі проливаємо Nuln Oil та Agrax Earthshade від Citadel. Ось таким от чином. Після чого за допомогою двох фарбок від Pactra А п'ятдесят один Rust та Mournfang Brown від Citadel, а також шматочка губки, робимо іржу на різних поверхнях. Іржа буде виглядати десь приблизно так. Після чого за допомогою пензлика та проливки Agrax Earthshade від Citadel робимо брудні потіки на ємності та на трубі. Покажу вам трошки процесу.
Ну і відповідно результат. Ну що ж, настав час застосувати прозорий матовий лак для лакування моєї пташечки. Я вже раніше використовував цей прозорий лак з балона, весь практично терейн позаду мене залакований цим балоном, і, як на мене, лак цей показав себе досить гарно навіть при покритті в один шар. Тому без жодних вагань я взяв і залакував і саму пташечку, і тих скітарів, яких я фарбував раніше, але при цьому не полакував. Всі вони відправились на лакування, і всіх їх я залакував. І усе б нічого, але через свою необізнаність у роботі з лаками та прозорими пластиками я взяв і покрив цим лаком прозорі частини моєї пташки, а саме скло кокпіту та стійку. І якщо на стійку, на якій тримається ця пташка, можна покласти, то от на скло кокпіту, яке стало мутним, я так зробити не можу, і це мене просто занурило у розпач. Однак робити як більшість, просто зафарбовуючи кокпіт наглухо фарбою, я не став і вирішив його відновити в якийсь із способів. І після годин пошуку в інтернеті, як можна відновити прозорі пластикові частини після лакування будь-яким лаком, я все ж, скажімо так, методом тику знайшов і свій метод. Процедура відновлення прозорості кокпіту була дуже довгою та болісною в сенсі моїх нервів, однак мені все ж вдалося відновити його прозорість. Хоч і не зовсім повністю, точніше, частково він все-таки залишився мутноватий, але я це замаскував під бруд і, як на мене, вийшло досить непогано. Однак, якщо ж ви все-таки хочете побачити повністю процедуру відновлення цих прозорих частин після лакування, то пишіть внизу в коментарях. Якщо вам це цікаво, то відос вийде. Ну що ж, після всіх цих процедур я на кінець готовий представити вам цю марсіанську пташечку у всій її красі.
А тепер у нас, як завжди, будуть висновки. По-перше, модель дуже деталізована, тож раджу вам вибирати кольорову схему з якомога меншою палітрою кольорів. Навіть при чотирьох-п'яти різних кольорах вам доведеться дещо побавитися при фарбуванні. Тож не робіть собі ускладнень, виберіть якомога простішу кольорову схему і пофарбуйте її відповідно до цієї схеми. Два. Якщо ж ви все-таки вирішили використовувати при пофарбуванні аерограф і при цьому хочете аерографом нанести металік, то раджу це робити якомога далі від деталей, пофарбованих іншими кольорами. А ще краще металіки наносити пензликом. Так, це довше, але це безпечніше і при цьому з нижчою вірогідністю металік потрапить на базові кольори, після чого вам доведеться їх знову підкрашувати. Це все, звісно, за умови, що ви в роботі з аерографом новачок, як, наприклад, я. Третє. В жодному випадку, за жодних умов, жодним лаком не вкривайте пластикові прозорі частини. Оскільки при взаємодії лаку і будь-якої пластикової поверхні відбувається процес адгезії, тобто він роз'їдає і в'їдається в цю саму поверхню пластику. У випадку з прозорими частинами це дуже сильно видно, вони стають мутними. І відновити їх це просто тотальний геморой. І не раджу вам цього просто взагалі робити, щоб не стикатися з тією процедурою, яку пройшов я, для того, щоб хоча б частково відновити прозорість цієї запчастини. А на цьому у мене все. Якщо вам сподобалося дане відео, то запрошую вас вниз під відео обов'язково поставити вподобайку, підписатися на канал і написати в коментарях, що ви думаєте про це відео та про мої поради чи проблеми, з якими я зіткнувся. Можливо, у вас є свої розв'язання цих самих проблем, то Запрошую, пишіть, я всі коментарі читаю і на всі відповідаю. Також, якщо вам не дуже лінь, то ви можете перейти у наші соцмережі за посиланнями, що знаходяться внизу під відео в описі, і там підписатися на ці самі соцмережі і активно приймати участь у розвитку цього каналу. А от що стовідсотково обов'язкове, це донатити нашим захисникам, оскільки саме вони дають нам час та можливість спокійно займатися нашим хобі. Дякую всім вам за увагу. З вами був я, Анатолій, ви дивились канал TheBeggarGuardsman. Слава Україні та її захисникам. До зустрічі!